Анатолій Валевський. Чудовий день. Ось і дочекалися. Прийшла царська зима-чарівниця. Від краю і до краю впевнено накинула пухнасте, білосніжне покривало на промерзлу наскрізь землю, надійно скувавши смарагдовими крижаними панцирами спритні струмки і веселі річечки. А вже калюжі взагалі виморозило в крижану крихту, що розсипається під підборами. Напівпрозорими кришталевими дзеркалами застигли до весни глибокі, чисті озера зі сплячими в ямах на дні рибами. Безсило обвисли пухнасті ялинкові лапи під владним гнітом холодного снігу. Тихо дрімає, немов у глибокому летаргічному сні, сивий, заіндивілий ліс, і сняться йому минулі веселі літні дні, коли життя в зеленій пущі кипіло, вирувало щосили. Нині ж затихло все в окрузі, причаїлося. Лише зрідка хрусне десь далеко в самій гущавині стара суха гілка, що не витримала власної влаги, та промайне вогневим сполохом руда кума лисиця мишатниця, перевіряючи свої мисливські угіддя, і знову тиша панує над лісом. А сьогодні з самого ранку, тільки-но заграв світанок, налетіли галасливою зграєю до сплячої заїмки лісника невгамовні снігури, розсілися дружно по гілках горобини, ніби червоні ліхтарики, добряче ягодами підкріпилися і давай пісні співати. Посвистують, поскрипують, фіть-ф'ю, фіть-ф'ю, та на різні голоси стрелями, ніжними і розливистими. Що й казати, чудовий нині видався день, казковий.